У одному із торгових центрів міста учора розпочав роботу новий кінотеатр. У перший день охочих переглянути стрічку чимало. Усі вони з нетерпінням чекали на відкриття. У повному складі сьогодні і сім'я Ярмолюків. Відкриття альтернативного кіно у Рівному родина чекала вже давно.
Людей багато, приїхало багато нових людей. Потрібно в будь-якому випадку. Це добре, що є розвиток, є рух вперед, саме головне.
Сьогодні вперше йде на сеанс і Ілля із сином. Підготувавшись до перегляду, прямують у кінозалу.
З сином прийшов на мультик, він захотів, і от перший раз якось вдалося так. Це він витягнув. Сервіс поки що класний, перші враження чудові.
Серед глядачів і Людмила з чоловіком та сином. Дотримуючись традиції, придбали усім членам родини улюблений попкорн.
Добре, що з'явилася на районі альтернатива. Перший раз ми хочемо спробувати, побачимо, сподобається, будемо ходити, бо живемо на цьому районі. Отак. Дитина вже чекала. Чекав дуже.
У день відкриття кінотеатру, що переглядати, обирав найменший член родини.
Сьомий ряд, четверте місце. І останнє. Сьомий ряд, п'яте місце.
Доки одні вже переглядають фільм, інші лише готуються. Серед них і Валерій. На перший сеанс він запланував піти в суботу. Зважаючи на велику кількість глядачів у кінотеатрі, вирішив підготуватися заздалегідь та вже придбав квиток. Чоловік ділиться, новий кінотеатр у місті вже давно потрібно було відкрити.
Як на мене, це чудово, що в місті відкрили ще один альтернативний варіант, оскільки так з'являється конкуренція. Конкуренція – це завжди добре для кінцевого споживача. Коли закрилася ера, конкуренція, відповідно, у нас зникла і ціни зросли. Зараз відкрився новий кінотеатр, тут все нове, нові проектори. Ну, відповідно, і якість має бути на висоті.
А відкрили кінотеатр на території житлового комплексу на Щасливому. Арт-директор Дмитро Васькевич каже, мають чим дивувати рівнян.
Кожен з них вміщає по 107 місць, також передбачені VIP-місця. Кінотеатр працює з 10 ранку і до останнього сеансу, це в районі 10 години. Кожен зал оснащений сучасним лазерним кінопроектором, який дає яскраву суперкартинку, дуже крутий звук, який дає стерео неймовірне, яке тебе занурює повністю у фільм. У нас є опція персональні 3D-окуляри. Це нові індивідуальні 3D-окуляри, які кожен може придбати особисто та користуватись особисто ними. Забирати їх додому і приходити знову на нові фільми з ними.
А це Наталія, вона із донечкою вже встигла переглянути мультфільм. Кажуть, лишилися у захваті.
Я дуже хотіла сюди ще раз прийти, і тут було дуже цікаво.
Сеанс нам сподобався, дитині сподобалося. Ми чекали відкриття цього кінотеатру. Чисто, охайно.
Арт-менеджер Дмитро каже, розпочинати будь-яку справу у період війни доволі ризиковано, однак все вдалося. І вже у перший день отримали фідбек від задоволених глядачів.
Треба бути впевнений в нашій перемозі, щоб відкривати такий проект складний.
Для Рівного насамперед це можливість відсутності монополії і є здоровий бізнес-конкуренції.
Щочетверга за тенденцією, яку підтримують у всьому світі, відбуватиметься прем'єра нових фільмів та мультиків. Кінотеатр працюватиме із 10 ранку до 22 години. У разі повітряної тривоги сеанси зупинятимуться, перегляд стрічки переноситимуть на найближчий час або ж компенсують вартість квитків. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.